Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про купівлю електромобілів в Сполучених Штатів Америки. Адже ви знаєте, що ми привозимо автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, привозимо автомобілі із Норвегії, саме електромобілі, а також ми робимо автопідбір в місті Києві. Однією з цих послуг ви можете користуватися, якщо це вам потрібно. І зараз ми з вами спробуємо проаналізувати, де вигідніше і краще купити електромобіль в цілому, але ми виділимо окрему увагу Tesla Model 3, за скільки можна купити в США, в Норвегії, звідки можна буде дешевше привозити автомобіль та де його робити вигідніше. Адже нікому з вами не секрет, що Tesla зародилася в США і саме з цієї країни буде максимально, звичайно, найвигідніше привозити ці автомобілі. Тому що до Європи, Китаю та іншого світу вони добралися трішечки згодом. Тому Тесли набагато дешевші в Штатах, ніж в Норвегії. Якщо ви хочете для себе придбати будь-який інший електромобіль, то потрібно вже порівнювати. Більшість із них буде вигідніше привезти саме з Норвегії. Зараз я вам покажу сайт, на якому краще дивитися електромобілі в Норвегії. Ось він виглядає отак, finn.no. Переходьте сюди і можете для себе вибирати, прицінюватися, скільки коштує автомобіль в Норвегії, там грубо плюс там 3000 доларів з послугами, і він уже тут в Києві. Десь більше, десь менше, телефонуйте, питайте, запитуйте, будемо вас консультувати. Чому саме Tesla? Tesla – це законодавець моди в світі електромобілів. Саме вони з'явилися як найпрогресивніші і найпродуктивніші електромобілі. Вони досить швидкі, батарейки у них великі, вони майже не деградують. Цей автомобіль досить комфортно може переміщати вас з точки А в точку Б. І саме це є причиною, чому Tesla є найкращим електромобілем, і саме на нього потрібно звертати увагу при виборі для себе електромобіля. Поговоримо ми про трійку, тому що це все-таки наймасовіший седан, який випускається в світі електромобілів і має найбільші продажі. І не просто так він завоював серця більшості покупців, тому що цей автомобіль майже не ламається, їздити на ньому максимально дешево, у нього максимально мінімальна витрата кіловат-годин на 100 км шляху, та його майже не потрібно возити по сервісам, а ще він досить швидкий. Сам я їжджу на трієчки і знаю, про що я розповідаю. Коли ми переходимо на аукціони, ми бачимо, що в середньому Tesla Model 3 торгується на рівні 11 183 долара, тобто 11 200. Мінімальна ставка на неї 100, максимальна 25 тисяч доларів. В принципі, ось на цей показник 11 200 потрібно орієнтуватися як середній по палаті. Тобто, якщо ви щось хочете таке середнє з середнім пробігом, з середніми пошкодженнями, то в середньому 11 200 можна взяти непоганий автомобіль.
А ви маєте розуміти, що в середньому автомобіль проїжджає в рік від 15 до 25 тисяч кілометрів, тобто серединка 20. Автомобілю 5 років, 5 множимо на 20, 100-120 тисяч кілометрів – це адекватний пробіг для п'ятирічного автомобіля. І якщо ви хочете якийсь автомобіль, в якого будуть пробіги менше, то він буде торгуватися на аукціоні відповідно дорожче. В кого будуть пробіги більші, буде торгуватися дешевше. Та в кого пошкодження будуть менші, то й дорожчий, і в кого будуть більші, то й дешевший. І зараз ми з вами розглянемо на прикладах, які на аукціоні останні автомобілі продавалися, по якій ціні, та порахуємо, скільки ж їх можна привозити в Україну. Значить, коли у нас середня по палаті 11 200, то ми бачимо, що автомобілі у нас продавалися 11 175, 9750, 10 775, 9650, 9800, 6975. І ось, наприклад, останній автомобіль, який ми виграли для нашого замовника по ставці 12 500, це Tesla Model 3 2018 року з пробігом 52 тисячі милі, тобто біля 80 тисяч кілометрів. Це автомобіль mid-range і має мінімальніші пошкодження в правій задній частині і з цілою безпекою. Зараз ми з вами детально розглянемо цей автомобіль, що ми купили замовнику, та інші останні, які відторгувались на аукціоні. Тобто, бачите, коли у нас середня ставка по Теслі 11 200, то наша ставка була 12 500, тобто це там на 1300 доларів більше, ніж середня ставка по автостату. А чому більше? Тому що в автомобіля достатньо приємний пробіг, я вважаю, що в середньому 80 тисяч кілометрів для автомобіля 2018 року це досить гарний показник і невеличкий пробіг. Та, звичайно, з такими пошкодженнями, як у нас цього автомобіля, ставочка завжди буде дорожчою. Тепер давайте з вами розглядати, скільки буде привезти цей автомобіль. Коли ми виграємо авто на аукціоні, у нас є такі витрати, як аукціонний збір, потрібно ще оплатити автомобіль за кордон, тобто ця оплата вона може бути від 3 до 5% або якась фіксована ставка і 1,5%. Тобто зараз ви не можете просто піти в банк і заплатити SWIFT переказ, як це було колись до війни. Зараз потрібно користуватися додатковими чиїмось послугами, щоб робити оплату за кордон. Вартість доставки може бути різною. З Каліфорнії, наприклад, вона буде дорожча і довша, з східного берега, там де Нью-Йорк, Саванна, Техас, вона буде швидше і дешевша, а ще додавалась додаткова логістика від Клайпеди до Києва. І на цьому проміжку часу потрібно врахувати, що автомобіль потрібно перевести від аукціона і на майданчик перевізника, підготувати до відправки, документи до відправки підготувати, загрузити в контейнер, сформувати контейнер, відправити, доставити в Клайпеду, відкрити там цей контейнер, потім потрібно відправити перевізника, забрати цей автомобіль, поки його там відкрили, вигрузили, він ще постояв на якійсь стоянці, транспортну декларацію підготовили транзитну по території Євросоюзу, перехід кордону в Україну, поїздка на митницю, брокер, вартість розмитнення, перебування автомобіля на митниці та відправка, доставка його безпосередньо до Києва. Так, досить така довга і складна процедура. Скажу вам так швиденько, заокруглено, якщо ми до вартості автомобіля в середньому виграному на аукціоні, там плюс збір, там 12 500, збір аукціона десь на такій ставки 1000, доплюсуємо ще вартість оплати 250 доларів плюс 1,5%, тобто це ще буде там біля 400 доларів. Ми доплюсуємо ще 3600 середню доставку автомобіля, 80 доларів розмитнення і послуги 500 доларів, то десь приблизно цей автомобіль в Київ прибуде без ремонту по вартості 18,5 тисяч доларів, що я вважаю досить вигідно. Відкриваємо з вами Авторія. Давайте далеко ходити не будемо і відразу дивитися. Заходимо на популярний сайт Авторія і дивимося. Tesla Model 3. Нас буде цікавити саме київський регіон, тому що ми саме в ньому проживаємо. Рік від 17 до 19. Так, ставимо пошук і дивимося, що він нам показує. Ми бачимо, що за годину додавалось у нас 990 автомобілів на Авторія в продаж і за день 7989. Ну, це не Tesla, це абсолютно всіх автомобілів. І бачимо, ставимо у нас від самих дешевих до дорогих. Нам потрібно зрозуміти низ ринку, по чому ж продаються такі автомобілі. Відкриваємо ось перше оголошення, 146 тисяч кілометрів пробігу. Цей автомобіль тільки доставлений зі Штатів, він ще битий і у нього ціна 20 тисяч доларів. Да, ми в дорозі, наприклад, пропонуємо ціну набагато дешевше. Взагалі, як ви зрозуміли, можна дешевше виграти цей автомобіль. Ось бачимо, у нас пошкоджений і передок, і задок. Я взагалі не люблю подвійні пошкодження автомобілів, тому що тоді вартість ремонту цього автомобіля буде значно більшою. Тобто, якщо ми ремонтуємо тільки одну частину, а нам потрібно дві, то це ремонт X2. Тому я намагаюся для замовників завжди вибирати автомобілі тільки з одним ударом саме в одному місці. Зараз спробуємо подивитися на цю Теслу, як вона виглядала на аукціоні, але чомусь автостат мені її в пошуку не показує. Не знаю чому, може вона не зі Штатів, але суть не в цьому.
Саме головне, ми з вами розуміємо, що можна привезти дешевше. Далі йдемо. У нас вже починаються небиті машини. 22 400 з пробігом аж 250 тисяч кілометрів. Ну, друзі, 80 тисяч кілометрів і 250. Я думаю, є різниця. Далі 97 тисяч кілометрів. А, це у нас пропозиція дня 27 500. І ось уже досить гарний пробіг, 46 тисяч кілометрів, 23 тисячі доларів. 140 тисяч кілометрів, 23 тисячі доларів. Тобто ми з вами прощупали оце саме дно, самий низ, звідки ж починається ціна. Звичайно, вибирати самий дешевий автомобіль на авторія і орієнтуватися на нього, що він буде самий кращий, найкращий, абсолютно не потрібно. Завжди там будуть автомобілі з якимись нюансами, з компромісами. Якщо ви хочете для себе вибрати гарний автомобіль, поверху ринку також його шукати не потрібно. Як показує практика, десь отако серединка, серединка, якийсь плюсик, ось там можна знаходити такі гарні автомобілі, зроблені під себе, знаєте, з якісними ремонтами, з якісним обслуговуванням, автомобілі після хазяїна, до яких відносилися, ну, як до любимого автомобіля, а не як до якогось мусора. Так ось, повертаємося до нашої Тесли і дивимося. Якщо вона заїжджає 18,5 тисяч доларів, спробуємо порахувати ремонт по фотографіям. Зробити це нереально. Ніколи ремонт по фото точно порахувати неможливо. Це я вам говорю точно. І гарний якісний ремонт дешевим бути теж не може. Звик чути, постійно розповідають, ремонт 3000 доларів. На жаль, на Теслу я б такий би бюджет навіть з такими пошкодженнями не закладував би. Я б закладував би гарний якісний ремонт на рівні 5000 доларів. І зараз ми з вами спробуємо його порахувати і поясню чому. Значить, дивіться, ось це праве заднє крило, воно у нас з поверху іде металеве, двері у нас алюмінієві, і всередині, отам під бампером і всі підсилювачі всередині йдуть алюмінієві. Тобто, якщо це зверху це крило металеве, то до нього можна просто взяти спотером, його варварськи отак відрихтувати, спотером все підтягнути, накласти тонну шпаклівки, робота така буде максимально дешевою, і тоді в такому диск потрібно буде заварити, знайти схожу гуму на OLX, поставити одну, може в разнобой підкинути, і таким чином це буде максимально дешевий ремонт. Я думаю, що можна навіть поміститися в 1500 доларів і, можливо, навіть до двох. Але це буде точно автомобіль зроблений не під себе, і потрібно буде робити набагато краще, коли ми говоримо про замовника якийсь якісний ремонт під себе. Ось цей диск я б все-таки купував би новий, і він буде дорожче зробити, чим звичайно його робити. Гуму потрібно буде дивитися і, скоріш всього, купувати нову, і краще купувати повний комплект всіх чотирьох коліс, нової гуми, особливо коли ми йдемо в зиму, в зимовий період, потрібно їздити на новій гумі, особливо автомобіль, який так швидко розганяється, класно рулиться. Просто якщо ви десь його втратите в повороті, то намотаєтесь десь на стовп, і це буде досить така неприємна історія. А далі фільонку цього крила я б все-таки рекомендував би замінити. І ось за цим сапожком, що пішов на низ. Звичайно, потрібно буде купити окремо крило з донора, потрібно буде це все обрізати по точкам, замінити і поставити на місце. І робота така буде, звичайно, трішки дорожчою. Ми бачимо, у нас пошкодження в колесо, рычаги, до речі, можна важелі на українській мові, так, да, потрібно важелі, переходити більше на це слово. Важелі, значить, можна взяти китайські самі дешеві, і відповідно вони будуть вам ходити. А можна взяти оригінальні тесловські, такі, як то мають бути. І ціна на них може бути в 2-3 рази дорожчою відрізнятися, але служити для вас вони знову будуть по-іншому. Диск, як я сказав, купити нову гуму, ну, бампер цей можна попаяти, це взагалі не проблема. І потрібно врахувати, що фарбування цьому автомобілю потрібно робити непросте. Це білий колір автомобіля, а відповідно білий перламутр. А в Теслах завжди йдуть трьохслойні краски. В них ви дивитесь на Теслу, на її фарбу, і вона вам дуже подобається. Вона вас просто чарує, коли ви біля неї стоїте. І глибина кольору досить така глибока і насичена. І це все не просто так, це завдяки цій трьохслойці. Звичайно, якщо ви простою китайською фарбою пофарбуєте, там буде і стона випадати, якісь потьоки, це буде дешевше однозначно, і ви також на цьому зможете зекономити. Але якщо ви повезете фарбувати в професійну камеру на гарний якісний підбір, щоб попасти і в колір, і трьохслойкою, і все пофарбувати, як того задумав завод-виробник, то це буде трішечки дорожче. І ось це все сплюсовуючи, я все-таки віддаю перевагу, що тут все-таки ремонт вийде, щоб робити все якісно і під заміну під себе, від 4 до 5 тисяч доларів. При цьому ми отримуємо автомобіль в 22,5 тисячі доларів плюс-мінус, що трішки десь на тисячу нижче низу ринка, але який зроблений і відремонтований якісний як під себе, який по низу ринку просто продаватися не буде. Людина буде його продавати середина і впевнений плюс, десь там 27, 28, можливо під 30 тисяч доларів. І ось вам різниця. Так, я не буду вам на відео розповідати про економію авто зі Штатів, що вам вийде автомобіль на 50 чи 60% дешевше, чи на 10 чи 15 тисяч доларів, ніж він продається на авторія. Це все казочки, такого не існує і так маніпулюють людською думкою.
В реальності можна робити для себе якісний автомобіль вниз ринку, трошки нижче ринку, і який коштує в реальності дорожче. Так, ви економите, тому що якщо ви просто підете на авторія, то ви такий в таких параметрах не купите, так як ми ось з вами подивилися. Тому що ми йдемо з вами далі і бачимо, не просто так, далі продаються автомобілі 24, 24 700, впевнено доходимо до 25 тисяч. І далі у нас є аж 10 сторінка. Йдемо, у нас тут ціни йдуть 45, 46, це реклама, 46 тисяч доларів. Закінчується. Так, я не буду вам розповідати, що дорестова трійка стоїть 46 тисяч доларів. Ні, це трошечки там завишена ціна, я думаю, але можливо і люди, колись Тесли були дешевше, людина брала її собі дорожче. Чому, до речі, Тесли стали дешевшими? Справа в тому, що в 2023 році під кінець запланований вихід нової трійки, яка виглядає ось так. І завдяки оновленню модельному ряду ми отримали здешевшення автомобілів, вони впали на аукціонах і досить сильно просадили ринок. А відповідно для вас вони стали більш доступніші і ви можете купувати їх дешевше. Йдемо далі і говоримо про Теслу, про яку вибрали для нашого замовника. Більше інших пошкоджень вона не має, безпека в автомобіля ціла, в автомобіля нічого не спрацьовано, це задній привід mid-range, тобто запас ходу на 420 км. А взагалі в трієчок є стандарт range, mid-range і long range, ну а також performance. Стандарт range ви будете мати запас ходу 350, mid-range закінчився в 2019 році, останній рік випуску 420 запас кілометрів, long range 500, та performance буде менше, ніж 500, батарейка буде все-таки така, як у long range, але завдяки тому, що автомобіль потужніше їде 3,5 секунд в доресті до сотки, то в нього трішечки менше запас ходу. Найоптимальніше для мене це буде mid-range або long range. В рестайлі там відбулися зміни, long range вже проїжджає 570 км, їде 4,3 секунди до сотки, а performance має запас ходу 500 км і їде 3,1 секунду до сотки. Але то рестайл і ті автомобілі коштують трішки дорожче. Якщо вам зайшло це відео, напишіть про це в коментарях, ми про це поговоримо тоді в наступному випуску. Ідемо далі, аналізуючи, що у нас продавалось на автостаті останнім часом. 11 175, в середньому плюс 5200, ну там зі зборами, з усім, з доставкою, щоб в Києві автомобіль тут оказався у нас 16 375, можна привезти ось цю було б трієчку, аби ми її виграли, наприклад, для вас.
Просто зняті деталі, от тут ходовку потрібно було зробити, тут все ціле, просто зняти дверки. Майже ціла машина, ціла безпека. Я думаю, що цей автомобіль можна було б зробити і 20-21 тисяч доларів. І, до речі, друзі, це Long Range на 500 кілометрів 2018 року. Наступний автомобіль 9750, тобто, відповідно, цей автомобіль можна було б привезти в 15 тисяч доларів. Тут у нас невеличкі передні пошкодження, дивіться, ось тут чуть-чуть. І тут уже безпека спрацювала, шторки, бачите, бічні у нас висять. Ну, торпеда ціла, кермо ще у нас спрацювало. 84 тисячі миль пробіг, це 130 тисяч кілометрів 19-го року автомобіль. Ось можна було б привезти 15 тисяч доларів. Ну, так, біля 20 реально було б її зробити з ремонтом. 10 775, тобто біля 16 автомобіль прибуде без ремонту. Пошкодження цього автомобіля, ну, він майже цілий. Тут, може, чи він у нас не утопленник, случайно, треба глянути. Ні, ліва задня частина. От. Будь ласка, ось така ціна. Тут у нас і пробіг нормальний, 48 тисяч миль. Йдемо далі. 10 625, тобто, відповідно, 16 десь плюс-мінус прибуде без ремонту. Пошкодження ось невеличке, зліва ззаді, дивіться, бачите, фонарь розбитий, прим'яло бампер. Ось тут також можна все було б зробити. На 19 дисках цей автомобіль. Long Range, 89 тисяч миль пробігу. Ну, от, 9800, тобто, знову ж таки, в 15 можна привезти цей автомобіль. Ліва передня частина. Малесенькі взагалі, просто мінімальніші пошкодження. Тобто ціни на Тесли реально зараз так упали, що вони стали більш доступнішими і їх можна привозити під себе. Ну, тут пробіг більший, 106 тисяч миль, да, там, це 165, там, 170 хай, там, тисяч кілометрів. Але вона буде жити, вона буде їздити нормально. Ну, от. Ось уже у нас більший удар, так? І тут 151 тисяча миль пробігу, це там 220-230 тисяч кілометрів. 6975 це автомобіль, 12 тисяч прибуде без ремонту в Київ. Пошкодження також трошки більше, тут потрібно вже буде лонжерончики підтягнути, безпека спрацювала, попрацювати біля автомобіля, праву частину пофарбувати. Ну скільки? Long range можна було б зробити, я думаю, біля 18-19 вона вийшла. Не знаю, моя особиста думка, краще все-таки не зажлобитися, додати оці пару тисяч доларів, все-таки не за 7 купувати її на аукціоні, а все-таки там 10, 12, да, менший пробіг, менші пошкодження, під себе потрібний колір вибрати. Хай вона вийде вам не в 18, хай вона вийде там вам в 21-22, але ви отримаєте з меншим пробігом, з меншими пошкодженнями і те, що вам хочеться більше.
Ну що, друзі, підходимо з вами до завершення цього відео. Я вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобався формат цього відео, обов'язково напишіть про це в коментарях, і я буду тоді частіше випускати подібного роду відеоролики, наводити вам приміри, що скільки можна перевозити, і пишіть, яка саме машина вас цікавить. Чим більше машин буде однієї марки моделі повторятися, про ту я й розповім в наступному відео. З вами був Ігор, mi2auto. До нових зустрічей, друзі. Всім пока.